Що таке писанка, знають усі. Писанка від слова «писати», так називають пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом. Історія писанки як явища починається з далекого минулого. Археологи, які вивчали трипільську культуру, знайшли на кераміці малюнки, які нагадують орнамент на сучасних писанках. А у Львові при розкопках знайшли писанку на гусячому яйці, якій п'ятсот років. Писанкарство як мистецтво особливого поширення набуло за часів Київської Русі. Традиційно писанки виготовляли лише жінки, зараз цим займаються усі бажаючі. На сьогоднішній день люди вигадали дуже багато способів, аби оригінально та красиво оздобити великодні яйця. Так звані бісерки – це коли яйце оздоблюють бісером різного розміру та кольору. Мальованки – розмальовані пензлем яйця, в основному це дерев'яні декоративні писанки. Солом'янки – на яйце за допомогою клею викладають орнамент із соломи. Трав'янки – до сирого яйця прикладають гарні листочки рослин, зав'язують у чулок та відварюють найчастіше у цибулиному лушпині. Крашанки – найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Окрім штучних фарб, господині використовують природні барвники – лушпиння цибулі, кору дерев, відвари трав, куркуму і навіть вино. Крапанки. На яйце наносять крапельки воску, а потім занурюють у фарбу. Дряпанки. Орнамент продряпується голкою по заздалегідь пофарбованому у темну фарбу яйцю. Ну і, власне, писанка. Найскладніша у виготовленні. Візерунок наноситься на яйце воском за допомогою спеціального інструмента – писачка. Орнамент наноситься пошарово, так само пошарово і фарбується від найсвітліших кольорів до найтемніших. До речі, у писанкарстві використовують в основному сім кольорів – червоний, жовтий, блакитний, зелений, вишневий, коричневий та чорний. Кольори ці не випадкові, кожен має значення. Червоний символізує воскресіння, добро, радість життя. Жовтий – символ сонця, тепла, врожаю, а також жовті яйця оберігають від злих сил.
Зелений – колір весни, пробудження природи, надії. Блакитний символізує чистоту та здоров'я. Коричневий – символ землі, її сили та родючості. Чорний – колір всього невідомого та таємного. Білий – символ безгрішного чистого життя. Поєднання декількох кольорів чотири-п'ять фарб – це символ щастя в родині, мир, любов, успіх та достаток. Писанкам притаманне не лише кольорове розмаїття, багатство орнаменту також вражає. Геометричний орнамент, рослинний, з тваринними мотивами, з християнськими символами. Кожна писанка має своє значення, а малюнок з використанням різних символів несе певний сакральний смисл. Так, сонечко, ружа, олень, зозуля символізують здоров'я та довголіття. Символи обереги – це берегиня, півень. Символи любові – квітка, смерека. Символи багатого урожаю – ріжки, соняшник, грабельки, безкінечник. Фарбовані чи розписані яйця освячували на Великдень. Саме з них починався святковий обід. Писанки були своєрідним оберегом у домі. Схована під стріхою писанка оберігала житло від пожежі, а закопана на городі давала надію на гарний врожай. Дівчата навіть вмивалися водою, в якій лежала писанка, аби бути вродливою. Писанки були об'єктом забави для дітей. Діти змагалися навбитки, чия писанка найміцніша. Також писанки дарували друзям, родичам з великими щирими побажаннями. Тому до розпису яєць бралися тільки з чистими думками та після молитви. У будь-якому випадку процес цей дійсно захоплюючий і якийсь і справді чарівний. Тому робіть писанки, несіть у цей світ любов та добро.